Це остання фраза «Усе буде Україна, я вірю в перемогу».
Хотів передати, фактично знаючи, що він іде на смерть.
Щоночі приїжджала автівка, відвозили в катівні.
Хотів провести повну русифікацію українців.
При репресіях письменників їхні книги вилучалися, все решта просто підлягала знищенню.
Сталінізм продовжується тільки в нових умовах.
Вересень дві тисячі двадцять другого. Після деокупації Ізюма світ облітають шокуючі кадри російських катівень та масових поховань. Серед знищених окупантами українців виявляють і тіло відомого дитячого письменника Володимира Вакуленка, автора тринадцяти книг, які перекладені багатьма мовами світу.
Я була в місії на Ізюмщині з правозахисною організацією Truth Hounds, яка займається документуванням воєнних злочинів. Пішли до хати батька Володимира, і в цей момент він згадав, що Володя ж у переддень викрадення сховав свій щоденник.
Він ці записи закопав у себе в саду під деревом, попросивши батька відкопати ці записи тоді, коли село буде звільнене.
Він взяв лопату, і ми пішли до саду відкопувати оце повідомлення останнє, яке письменник хотів передати, фактично знаючи, що він іде на смерть.
Щоденник письменника з описом жахіть окупації півроку пролежав у землі. Нині він зберігається у Харківському літературному музеї. Цей унікальний артефакт зможе розповісти майбутнім поколінням українців, якою страшною ціною була оплачена наша незалежність.
Це остання фраза, яку він взагалі написав. Сьогодні, в День поезії, в небі привітав мене журавлиний ключ, і крізь їхнє курли ніби чулося: «Усе буде Україна, я вірю в перемогу».
Щоденник Володимира Вакуленка вирішили розмістити поряд із експонатами розстріляного відродження. Покоління геніальних українських письменників, яких майже століття тому підступно знищила Москва.
Паралель, яка може бути сьогодні із Володимиром Вакуленком, їх знищив той самий режим із тих же самих причин.
Той самий сталінізм продовжується тільки в нових умовах. В деяких виступів очільник, очільників Росії там, там взагалі методички і накази ен ка ве ес тридцятих років. Просто міняйте дату.
Під час повномасштабного вторгнення музейникам довелося рятувати пам'ять про розстріляне відродження. Вони поспіхом евакуйовували з Харкова докази попередніх злочинів Кремля.
двадцять четвертого лютого вранці Частина співробітників змогла прибігти на роботу для того, щоб пакувати експонати. Були розібрані всі виставки.
Як і теперішню агресію, більшовицьку окупацію, яка сталася сторіччя тому, в Україні не підтримував майже ніхто. Особливо вороже до загарбників ставилися митці, які формували суспільну думку.
Радянській владі потрібні були на службу собі поставити дійсно талановитих людей, геніїв. А це найскладніше. В першу чергу вони відстоювали українську ідею.
Щоб підкорити волелюбний народ, Москва вигадала підступну технологію, так звану політику українізації.
На всі ключові пости в Україні ставилися українці, але які були відданими комуністами і які могли проводити політику партій до мас.
Вперше за довгий час українська мова не заборонялася. Радянська влада підтримувала навіть українське авангардне мистецтво, і свобода самовираження породила одне з найталановитіших поколінь митців у нашій історії.
Вони були круті не тільки для свого часу. Література двадцятих – це література, безперечно, світового рівня.
Літератори мали надзвичайно величезну аудиторію. Це ті тиражі, які були у Остапа Вишні, насправді. Це мільйонні тиражі. Це люди, чиє слово важило більше золота.
Та для Москви українське відродження було лише способом виявити найбільш талановитих патріотів, щоб згодом усіх їх знищити. Адже Сталін вже давно вирішив подальшу долю України.
Він хотів провести свою політику злиття націй, тобто повну русифікацію українців. Це страшний тоталітарний режим, який не визнає ніяких законів, ні людських, ні божих, ні судових, нічого.
Першим план Москви зрозумів один із лідерів відродження – геніальний Микола Хвильовий, коли на власні очі побачив жахіття Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, геноциду українців, влаштованого сталінським режимом.
Тому, власне, Микола Хвильовий та і застрелився, він застрелився, щойно він зрозумів, що відбувається.
Був цей абсолютно постріл, якого ніхто не сподівався. Були зібрані найближчі друзі. Всі думали, що він зібрався читати свій новий роман. Бо, бачивши масштаби Голодомору, він просто хотів докричати до світу. З Харкова людей не випускали. Інтернету, телебачення, ви розумієте, не було, ніхто про це не розповідав, в газетах про це не писали.
Після смерті Хвильового справжнє обличчя Москви побачили й інші митці, та було вже пізно.
Закрутилася тоталітарна машина, щодня, щоночі приїжджала автівка, арештовували одного із письменників або декількох і відвозили в катівні.
Упродовж тисяча дев'ятсот тридцятих було вбито вісімдесят відсотків українських митців, майже все покоління нашого відродження.
Разом із репресіями цих письменників ми втратили їхні твори. Вони були Вилучені з бібліотек, з продажів. Небезпечно, в принципі, було їх навіть зберігати у приватних книгозбірнях.
Було втрачено багато, насправді, рукописів. Там немає п'єс Леся Курбаса, деяких ми знаємо, що втрачена друга половина роману Вальдшнепи Хвильового.
Окрім того, ми ще втратили те, що могли б написати ці письменники, які якби залишились живими.
Український театр, який би був, а українське кіно, якби Довженка не споплюжили, ми мали б іншу би країну.
Як кращих письменників заселили в будинок «Слово», який перетворився на справжній конвеєр смерті, ми розказували в одній з попередніх серій. Вижити змогли лише митці, які зрадили власним ідеалам. Їм довелось перетворитись на манкуртів, що полум'яно оспівували серійних вбивць свого народу.
Скажімо, Тичина, його не розстріляли, але він був морально зломлений, і він змушений був писати, і цю партія веде, і, і, і всі решта дев'ять томів, які він після того понаписував. Але це, це вже був не той письменник, це не той Тичина. І жити, мабуть, з цією трагедією, мабуть, було складніше, ніж би просто би його розстріляли.
Багатьох геніїв розстріляного відродження було знищено на Соловках. Аж до кінця дев'яностих навіть рідні не знали, де шукати їхні могили, доки місце злочину не розкрив російський історик Юрій Дмитрієв.
Юрій Дмитрієв тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року фактично розкрив оце масове поховання у урочищі Сандармох в Карелії. В період з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тридцять сьомого року був розстріляний перший етап, який складався із тисячі ста одинадцяти, в основному представників якраз от української письменної, наукової, мистецької еліти.
Та Кремль не пробачив історику правдорубу зухвалого викриття своїх колишніх злочинів.
У дві тисячі шістнадцятому році проти нього відкривають одну кримінальну справу, а потім нову кримінальну справу, яка закінчилась для нього тринадцятирічним терміном тюремного ув'язнення, що означає відкриття правди історичної у нинішній Росії.
дві тисячі двадцять другого список розстріляних Москвою митців поповнив і сучасний письменник Володимир Вакуленко. Проте цього разу ворогу не вдалося нас зламати.
Думка, яка проходить весь час крізь усі записи самого Володимира, відсутність якоїсь паніки, страху, його не дивують ті події, які відбуваються.
Схоже, ми засвоїли гіркий урок минулого. Лише під українським прапором можливе справжнє українське відродження, не розстріляне.
Якби росіяни окупували Харків, окупували Київ, вони б вбивали письменників по, по, ну, просто по списках.
Наше відродження відбувається просто зараз, поки кожен із нас у власний спосіб виборює майбутню перемогу.
Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, які теми нашого минулого потребують висвітлення. Давайте разом відроджувати українську ідентичність та жити далі.